Я остановился и пошел туда посмотреть. Посмотрел, смотрю, открыто все. Зашел, поинтересовался, посмотреть, что там. Смотрю, нема никого. Ну, крикнул, хозяина нема, короче. И пошел дальше, по дому прошелся.
Что при вас было?
Пистолет флабер, нож, короче, два ножа. Один такой маленький, короче, для разделки, для снятия шкур. А второй такой производственный, как плоскогубцы, типа он разбирается, раскрывается, как трансформер.
Вы все время с таким ходите?
Да.
Що в будинку знаходиться стороння особа. Блокувавши будинок за всіма заходами безпеки, нами було запропоновано невідомій особі здатися. Якщо він буде застосовувати якусь фізичну силу або ще що, ми будемо приміняти до нього вогнепальну зброю. На дане наше прохання ніяких відповіді ми не отримали. Під час того, коли ми блокували будинок, дана особа через вікно намагалася втекти, після чого він був затриманий.
При поверхневому огляді у злочинця було знайдено відмички різного виду, два ножі, а також предмет, схожий на пістолет, на якому було зроблено надпис «Флобер». На місце події було викликано слідчо-оперативну групу. На даний час проводяться слідчо-оперативні дії.